Цікава пропозиція в наявності ще є. Hyundai i тридцять, дві тисячі одинадцятий рік, універсалі, дизель один і шість. Хороше економне авто. Досить приємне в їзді. Реально по трасі бере чотири три літра дизеля. Город там п'ять-шість літрів, в залежності як їздити з кондиціонером чи без. Хороший збережений салон. двісті сорок три тисячі пробігу. Шестиступка. Якщо ви хочете для сім'ї, для поїздок на кожен день, в такому бюджеті сім тисяч двісті ціна авто, місця достатньо. Форкопчик присутній. Кстати, в цьому авто немає демпфера, металевий демпфер, тобто ну, маховик. Сцеплення тут замінене, новий комплект сцеплення. Кого цікавить, запасочка, все в комплекті. Телефонуйте, друзі.